Шановні аграрії, доброго дня! Станом на 10 червня обстежуємо посіви соняшнику. І наразі дуже актуальним саме є обстеження стосовно заселення шкідниками. Тому що досить часто плутають механіку пошкодження або грибкову хворобу саме з проявом таких шкідників, як трипс або павутинний кліщ. І насправді вже дуже багато дзвінків поступає з Кіровоградської області. Сьогодні я знаходжуся в Полтавській області і хотів би продемонструвати, як саме виглядає пошкодження даними шкідниками, щоб ви обстежили посіви. Якщо проблематика є, то знали, яке рішення може бути. Ось саме плями такого характеру, як ви бачите на листі зараз. Дуже схоже візуально, да, що у нас грибкова хвороба якась починає розвиватися, але якщо ми перевернемо листочок, з-під низу ми можемо бачити більш детально, ми можемо бачити, що присутній трипс, присутній уже павутинний кліщ. Відповідно, ось таким чином виглядає зверху. От. Ну і звісно таки, він зараз у нас присутній в нижньому ярусі листя, десь уже піднімається на другу пару, і якщо його не контролювати, буде підніматися вище. Колеги, переїхавши на інше поле, теж можемо бачити на сьогодні подібну ситуацію по заселенню павутинним кліщем. Ось таким чином, бачите, світленька плямка на листочку. Давайте ми її перевернемо. І теж дуже подібна ситуація. Якщо не контролювати даний вид шкідника, то в принципі ви знаєте, до чого це призведе. Я просто хотів би вам продемонструвати фотографію минулого сезону, де як центральна, так і південна частина нашої держави потерпала від даного виду шкідника, і від країв полів просто було масове заселення. Як наслідок ми по 20, по 30, по 40 метрів втратили просто продуктивність абсолютно всіх рослин соняшника. Тому ми рекомендуємо в даному випадку застосувати інсектоакарицид ОберонРапід в нормі 0,6-0,8 літрів на гектар. Можна крайові внесення зробити, якщо вже шкідник пішов глибше, краще попрацювати по всьому полю. Саме завдяки співвідношенню діючих речовин в даному інсектоакарициді це дозволить вам мати гарний нокдаун-ефект та пролонгований період захисту. Я хотів би вам продемонструвати, як він працює на практиці. Тобто спочатку ми можемо бачити, що імаго кліща воно є активним, і після застосування, в даному випадку було середня норма 0,7 літрів на гектар. Вже через кілька днів ми можемо бачити, що шкідник або відсутній, або він практично вже не харчується та доживає своє життя. Тому відповідально ставтеся до захисту і саме до якісного захисту для того, щоб ваші результати на полі були гарантовані, прибуткові та саме ті, на які ви розраховуєте. Дякую вам за увагу.